Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Перченя. Павло Глазовий. На городі свято, радості багато. Одного прекрасного сонячного дня на великому городі народилось перченя. Радів перець тато, радувалась мати, дуже веселилася рідня, бо було таке хороше, бо було таке потішне, бо було таке кумедне те маленьке перченя. Ким ти будеш, перченятко? Запитав у нього татко. Ким ти станеш? В перченяти запитала його мати. А воно на ніжки стало і тихесенько сказало: буду малювати. Перець тато і перчиця мати нахилилися над ним. Малюватимеш? А чим? Та й задумались обоє, зажурилися обоє. Ох, і де ж нам фарби взяти для малого перченяти, для синочка перченяти, що так хоче малювати? Зашуміла на городі перченяткова рідня. Ми дамо усе, що треба, хай малює перченя. Назвемо всіх по порядку, хто дав фарби перченятку. Перченяткові малому жовту фарбу дав гарбуз, баклажан синеньку фарбу, хай малює карапуз. Ми умілих та кмітливих поважаєм над усе. Помідор червону фарбу перченяткові несе, а зелену капустина, хай малює дитина, стане майстром чудовим та згадає добрим словом. Є вже фарби в перченяти, а на чому ж малювати? Добра тітка Капустина, що жила за буряком, із листків своїх широких зшила хлопчику альбом. Вчися, любий, малювати, станеш справжнім мастаком. Не малюй на лопухах, на парканах, на тинах, а малюй, моя дитинко, в цім альбомчику картинки. Намалюєш – прибіжи, що там вийде, покажи. Що сказала цибулина про перчишиного сина?
Обізвалась цибулина, як відомо, зла рослина. Це, по-моєму, брехня, що навчиться малювати незугарне перченя. Перченя знайшло кульбабку, обтрусило з неї шапку і, зробивши із пушку довгу щіточку тонку, обізвалося: я сяду й малюватиму портрет, а кого я намалюю, потім знаєте, секрет. Чому всі сміялися, аж за боки бралися. Перченя під лопухом розгорнуло свій альбом. Раз мазок і ще разок, вийшов ніс, далі лоб, потім голова. На картині цибулина, їй вже право, як жива. На грядках лунає сміх, звеселив малий усіх. Лиш цибуля не сміється, стала зла, понура. Та який же це портрет? Це ж карикатура. Ти погане перченя, ти нахабне бісеня. Щоб ти, кляте, заблудилось у колючому кущі, щоб ти, капосне, втопилось у гарячому борщі. Зашуміли на городі. Та не лайтесь, тітко, годі, ми пишатись будем ним, цим художником малим. З тих, що сваряться і б'ються, хай усі сміються. Тупотять маленькі ніжки, топчуть весело доріжки, йде художник перченя, яснооке хлопченя. А в цей час біля ріки завелися малюки, за дрібничку посварились і, як півники, побились. Свій альбомчик біля пня розгорнуло перченя. Малюків намалювало і обом їм показало. Хай тепер сміється всяк за дерик та за біяк. Вийшли хлопчики смішними, вийшли хлопчики такими, що сміялись навіть кури із карикатури. Більш не бились малюки, помирились малюки і гарненько забавлялись на траві біля ріки. То погані діти, що ламаються віти. Вийшов хлопчик Васильок погуляти у гайок, та й побачив на галяві дві березки кучеряві. Розігрався Васильок, раз підскочив, ще разок, за гілячку учепився, загойдався, закрутився, а березонька тріщить. Ой, болить мені, болить! На листочках у берізки не роса уже, а слізки.
Перченя зайшло до гаю, на пеньочку сіло з краю. Раз мазок і ще разок на малюнку Васильок. Щоб малому сором стало, перченя йому сказало: Ось ти, хлопчику, який нехороший та лихий. Ти ж не пташка і не білка, як тебе утрима гілка? Поламаєш деревце, чи подумав ти про це? Васильок почервонів. Все, я, каже, зрозумів. Ти нікому не розказуй і картинки не показуй, хоч картинка смішна, а для мене страшна. Більш не буду так робити, не чіплятимусь на віти. Про Маринку сердиту, незаплетену, невмиту. У великому будинку живе дівчинка Маринка. Раз вона уранці встала і, заплакавши, сказала: «Я не буду заплітатись, я не хочу вмиватись, і не буду, і не хочу, бо заходить мило в очі». Перченя взяло альбом, примостилось під вікном, змалювало за хвилинку незаплетену Маринку, незаплетену, невмиту, ще й заплакану, сердиту. Як побачила Маринка, яка вийшла картинка, попросила перченя: «Не заходь до будинку, не показуй картинку, я вмиватимусь щодня, заплітатимусь щодня». І повірило Маринці наше добре перченя. Як розігнав перченятка хлопчик Вітя Кривоп'ятко. Хлопчик Вітя Кривоп'ятко змайстрував собі рогатку, стрельнув нею у шпака, покалічив їжака, перченяті сумно стало, як воно про це узнало. Злого хлопчика в альбомі змалювало воно так. Ту рогатку поганющу у дві лапки взяв їжак, розтягнув її на хлоп Вітю грудочкою в лоб. Ще й такі слова сердиті перченя сказало Віті: «Пташки нищать шкідників, черв'яків, комах, жуків, а ти пташок б'єш, лякаєш, значить, розуму не маєш». Вітя глянув на картинку і від сорому поник. Поламав свою рогатку і закинув на смітник. Хто в літак бажає сісти, нехай сам навчиться їсти. Скільки років Толі? 6.
А він сам іще не їсть? Цілий день проголодує, як ніхто не нагодує. Якось двері відчиня до кімнати перченя, свій альбом поклало долі, подивися, каже Толі, це тебе малюю я. Ти вже, Толю, не маля, ти вже виріс, став пілотом. Ось якраз перед польотом ти обідаєш в їдальні, на тобі новий мундир, а тебе готує з ложки капітан твій командир. Пхає ложечку у рот, ну який же ти пілот? Щоб з тобою отакого не траплялося колись, перестань ледарювати, їсти сам скоріш навчись. Як сестричка Марійка налякала Матвійка. Край села стоїть хатинка, в ній живе чудний хлопчинка. Звуть його Матвійко Муха, татка й маму він не слуха, кличе брат, сестра гука, то неначе до пенька. Раз сестричка Марійка налякала Матвійка, подивися у вікно, а на що мені воно? Там художник Перченятко примостився під вікном, розгортає свій альбом. Я гукну його до хати і почну його прохати. Менший братик мій, мовляв, неслухняний дуже став. Намалюй карикатуру, щоб змінив він натуру, щоб змінив характер свій. А Матвійко: ой, не смій, не запрошуй перченятка, буду слухать маму й татка, і тебе, і всіх-усіх старших родичів своїх. І Матвійко став хорошим, це підтвердити ми можем. Всюди ходить перченя та малює щодня. Тупотять маленькі ніжки, топчуть весело доріжки. Каблучками стук та стук, ходить з фарбами малюк. Можна бачити хлопчинку, як не в місті, то в селі. Він встигає побувати скрізь, де діти є малі. Як зустріне десь плаксивих, неслухняних, вередливих, задерикуватих, злих, нерозчесаних, невмитих, нечупарних і сердитих, то й малює зразу їх. А буває, в дитсадочок завітає на часочок, всіх посадить за столом і показує альбом. Ой, сміються ж там малятка, і дівчатка, і хлоп'ятка, потім візьмуть олівці, ще й чистенькі папірці, і гуртом у перченяти вчаться смішно малювати.
Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.